Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні, тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року, спеціальна комісія Міністерства культури та інформаційної політики України мала розпочати процес передачі приміщень Києво-Печерської лаври держави. Проте вона уже, ця комісія, не змогла потрапити в перше приміщення відповідного заповіднику, оскільки це приміщення було закрите. Тобто сьогодні мав розпочатись процес перевірки об'єктів святині, але туди не могли потрапити, оскільки, як я вже зазначив, це приміщення було зачинене. Директорка департаменту культурної спадщини Мінкульту Мар'яна Томин прокоментувала це наступним чином. Ми прийшли з комісією і мали зайти до сто одинадцятого корпусу та розпочати перевірку. Там, як люди моляться, співають, поки що з невідомих причин, які зараз будемо встановлювати, корпус був закритий, тобто церква закрита. Тому ми зараз зафіксуємо всі ці речі і будемо продовжувати нашу діяльність. За словами чиновниці, до складу комісії увійшли п'ятнадцять людей, зокрема троє з Лаврського монастиря У П Ц М П. Про перевірку представників церкви попереджали. Наразі комісія планує звертатись до правоохоронних органів через перешкоджання її роботі. І вже, як стало відомо, така заява була подана в поліцію, оскільки як прихожани У П Ц М П, так і їхні намісники перешкоджають комісії проводити відповідну роботу. За словами представниці Мінкульту, загалом комісія на території Лаври має працювати три місяці. Відповідна комісія має провести інвентаризацію сімдесяти дев'яти об'єктів, які були передані монастирю безоплатне користування у дві тисячі тринадцятому році. Їх мають перевірити і скласти акти прийому передачі. Раніше представники У П Ц М П, попри вимогу залишити святиню двадцять дев'ятого березня, станом на ранок тридцятого березня залишались в лаврі і навіть провели богослужіння в одному з храмів. Комісію Мінкульту, яка мала проводити інвентаризацію майна Києво-Печерського заповідника, не пускали до лаври прихожани У П Ц М П. Їх підбурював це робити сам намісник лаври Павло Лебедєв або, як його відомо називають в народі, Паша Мерседес. Він також пригрозив журналістам побити їх палицею, і там навіть був один епізод, коли відбулася штовханина, один журналіст впав, впав, і там була розбита, знову ж таки, камера. Що хочу одразу відмітити щодо цієї події. Ну, продовжується те, що ми спостерігали двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, тобто вчора. Отже, прихожани і їхні предстоятелі Свідомо провокували як комісію, яка має проводити інвентаризацію, так і журналістів, які там знаходились. Ті провокації стосувалися того, що ось це наша церква, ми, відповідно, звідси йти не будемо. І, до речі, продовжували здійснювати ретрансляцію тих самих антиукраїнських меседжів, які ми чули вчора. Одна взагалі там зазначила про те, що, виявляється, це українці винні в тому, що Росія розпочала війну і типу так нам потрібно. Тобто, загалом комісія за три місяці має провести інвентаризацію цих сімдесяти дев'яти приміщень, їх фактично опечатати, а вже далі держава має вирішувати, кому, до прикладу, їх в подальшому передати в оренду. Тобто поведінка цих прихожан, вона абсолютно не змінилася, вони агресивно себе поводили, як я вже зазначав і в попередніх своїх відеоматеріалах, що говорить, звісно, про те, що потрібно, знову ж таки, пришвидшувати заборону діяльності Українська православна церква Московського патріархату, а я їх називаю Російська православна церква. Відповідно, комісія Мінкульту, вона має всі повноваження для того, щоб проводити процес інвентаризації приміщень Києво-Печерської лаври. Тому, напевно, будуть викликатися у подальшому правоохоронні органи для того, щоб комісія без перешкоджань могла здійснювати свою роботу. Така поведінка прихожан і цих намісників, вона є абсолютно неприпустима і говорить у підтвердження вище зазначеної тези, яку я попередньо виголосив. Те, як поводить себе Паша Мерседес, коли він займається прокльонами не тільки там простих людей, так, а він проклинає фактично і президента України, і його сім'ю. Я думаю, таким діям вже повинна бути надана правова оцінка з боку відповідних органів, тому що це є абсолютно неприпустимі речі. І як би деякі б священники У П Ц М П не говорили про те, що да ось ми не такі, ми не за Росію, ми за Україну, і знову ж таки за їхній якийсь нейтральний мир, такий китайського походження. Факти говорять про те, що основні ті предстоятелі, вони мають відверто проросійську позицію і вони несуть загрозу для української держави. І з цим, відповідно, потрібно буде боротись. Ми маємо велику надію, що відповідна комісія, вона буде далі працювати в безперешкодному е, варіанті.
І, відповідно, завершить процес видворення цих священиків з Києво-Печерської лаври. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!